28 липня – Всесвітній день боротьби з вірусними гепатитами. Цей день запроваджений для підвищення обізнаності про проблему вірусних гепатитів, способи їх профілактики та лікування. Про це під час брифінгу повідомила заступниця генерального директора обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України Ольга Мізінова.
Гепатит – запальний процес тканин печінки, що викликається вірусами. Найбільш відомі і поширені в світі та в Україні, зокрема, це гепатити А, Б, С.
Вони можуть бути спричинені деякими інфекційними, аутоімунними захворюваннями, також можуть викликатися під дією токсичних речовин, алкоголю, наркотичних препаратів, ліків тощо. Розрізняємо ми 5 видів гепатиту. Це гепатит А, Б, С, Д і Е.
Епідситуація щодо захворюваності на вірусні гепатити у Черкаській області нестійка. За півроку було зафіксовано один випадок гепатиту А і 5 випадків гострого гепатиту Б. У цьому році показники нижчі.
Випадки хронічного гепатиту за 6 місяців цього року у нас 32. В минулому році у нас було лише 13. І цей показник у нас захворюваності вище, ніж середній по Україні на 28%, це по Черкаській області. Крім того, у нас в області за 6 місяців зареєстровано 12 вірусних гепатитів, гострих гепатитів С, що на 3 випадки більше, ніж за 6 місяців минулого року, і 125 випадків хронічного гепатиту С.
Зі слів Ольги Мізінової, більшість людей не підозрюють про своє захворювання, інфіковані не проходять своєчасну діагностику і не отримують необхідного лікування.
Основні правила – це, ми знаємо, це особиста гігієна, в першу чергу, вживати тільки термічно оброблену їжу, добре мити овочі, зелень, фрукти, руки відповідно мити, кип'ятити воду і не пити з відкритих джерел. Тобто всі загальновідомі правила. Крім того, необхідно відмітити, що від гепатиту А є вакцина. Так що також найкращою профілактикою гепатиту А є вакцинація, але ця вакцина вона входить до переліку рекомендованих.
Для лікування гепатиту Б і С існують специфічні противірусні препарати, каже завідувач приймально-діагностичного відділення Богдан Тищук.
Функціонує гепатитний кабінет. Він у нас функціонує при консультативно-діагностичному відділенні нашої інфекційної лікарні, де ми здійснюємо і реалізуємо цю програму. В плані лікування це специфічні саме противірусні препарати, які направлені на лікування конкретно вірусу гепатиту Б і С.
В медицині відомі 512 схем лікування для гепатиту С і 174 для гепатиту Б. Цього у сьогоднішній динаміці достатньо.
Проблематика є і особливо серед військових, тому В подальшому все одно це зростання захворюваності ми бачимо, і лікування буде потребувати все більша кількість людей. В плані тестування теж наголошу, дійсно воно в нас є, це в принципі всі медичні заклади нашої області, вони забезпечені цими тестами. Конкретно по нашому закладу, станом на перше число, ми провели вже 1005 тестів по гепатиту Б і близько 1300 тестів по гепатиту С. З них позитивних було 53 по гепатиту Б і 52 по гепатиту С.
Анна Могильна, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».